Представлять участникам Успенских чтений, и для этого есть очень весомый аргумент. Все 16 лет наша конференция развивалась в теснейшем сотрудничестве с блаженнейшим митрополитом Владимиром, и буквально час назад мы у могилки блаженнейшего молились, благодарили и за то начало неприходящее, как известно, всякое начало в начале то, что было, является неприходящим. С другой стороны, мы особо остро ощущаем огромное доверие, которым он буквально напитал нас год за годом, каждый год, благословляя начало этих чтений и буквально предоставляя карт-бланш тем людям, <clears throat> с которыми Блаженнейший трудился все эти годы. Мы помним доклад о Блаженнейшем, который владыка Александр читал 2 года, если я не ошибаюсь, назад в Свято-Духовской церкви в Киево-Могилянской академии. И сегодня мы также глубоко благодарны владыке, что, несмотря на различного рода препятствия, занятость огромную, и завтра предстоит владыке путешествие, сегодня владыка выкроил время в своем очень плотном графике и смог прийти к нам и поделиться размышлениями, которые для нас очень важны. Дорогой владыка, вам слово.
Що найперше, дозвольте всіх вітати з роботою, початком роботи конференції. Щиро вдячний організаторам, учасникам за запрошення. Те, що хотів сказати, що якраз робить приємним дотичність до конференції, це те, що вже Костянтин Борисович сказав у своєму вступному слові, що відбувається вона, була організована Успенське читання саме з благословіння нині приснопоминаємого блаженнішого митрополита Володимира. І багато людей відійшли у вічність, а також сьогоднішній день, коли ми молитовно вшановуємо і згадуємо тих жертв фашистського нацистського режиму, приєднатися до всіх тих молитов і пом'янути жертв Бабиного Яру, поблизу якого ми знаходимося, молитвою, яку ми підносимо і постійно у себе в нашому Спасо-Преображенському соборі, де відкрито пам'ятник блаженнішому митрополиту Володимиру, цю таку любов і відповідальність перед історією саме він привив нам. Там є, нині функціонує і музей блаженнішого митрополита Володимира, куди всіх сердечно запрошую. Можемо і розділити молитовно наше спілкування і поспілкуватися, хто захоче оглянути сам меморіальний пам'ятник.
Наша сьогоднішня доповідь, виступ присвячена гідності особистості. Коли я обговорював із організаторами цієї конференції тему виступу, мені порадили суто академічний формат, приміром, щоб розповісти про довіру до Бога в богослові митрополита Антонія Блюма. Так, це чудова тема, і, мабуть, її було б обрано для цієї доповіді, якби серед центральних титульних тем нинішніх читань не було присутнє слово «гідність». Що викликало бажання і висловитися на цю тему? Ми, православні люди, безперечно, є обдарованими, обдаровані не в сенсі наявності в нашій природі особливих, притаманних лише православним талантів. Обдарованість наша іншого характеру. Ми обдаровані, оскільки нас обдарували. Ми отримали в дар найцінніше церковне передання. І тут, мабуть, можна було б чекати традиційного повороту православної думки. Хоча ми православні і не гідні цього великого дару. І далі, за відомим богословським лекалом, короткий вступ про нашу негідність і основна частина присвячена нашій унікальній православній ідентичності. Проте, годі й казати, православна богословська традиція дійсно є унікальною. Та не про це сьогодні є сенс вести розмову, і хотілося б поговорити про інше. Наше богослов'я дійсно чудове. Але наше реальне церковне життя, на жаль, часто будується всупереч і православному богослов'ю, і євангельським заповідям. На книжкових полицях наших вчених ченців, священиків і освічених владик можна знайти чимало чудових книг. Твори святих отців, дослідження з патристики і канонічного права, по практиці з аскетики. Присутня у сучасних клерикальних бібліотеках і Біблія, в дорогій палітурці або в окладі, іноді з ілюстраціями, а часом із популярним науковим коментарем. Та ось у чому проблема. Всупереч усім цим богоносним і чудовим книгам, у нашому реальному житті часто торжествують стосунки, які ніяк не можна виправдати у світлі Євангелія, вчення святих отців або канонічної традиції. Система. У своєму першому закінченому романі «Портрет художника в юності» класик англійської ірландської літератури Джеймс Джойс розповідає про перетворення особистості релігійної на особистість художню, ревно віруючого католика на людину, релігією якої стало мистецтво. Роман є напівавтобіографічним, його написано на основі життєвого досвіду самого Джойса. Як відомо, Джойс був людиною, котра відійшла від католицизму, хоча він і здобув католицьку і єзуїтську освіту, майбутній письменник відмовився прийняти сан і після закінчення коледжу порвав із церквою, епатуючи суспільство нехтуванням церковною католицькою мораллю. Зокрема, він відмовився укласти церковний шлюб із власною дружиною. В чому ж причина розриву Джойса із католицькою церквою?
Відповідь можна знайти у згаданому романі, де описано навчання головного героя в єзуїтському коледжі. Як і у випадку з багатьма російськими революціонерами, відкидання релігії для Джойса було обумовлене досвідом, отриманим у стінах богословської школи. Система. Цей термін у 90-ті роки принесли в московські духовні школи колишні неформали, що навернулися до церкви. Тут існує аналогія із терміном «система» у словнику хіпі або наркоманів. Система – це закритий простір із власними корпоративними правилами. Будь-яке замкнуте контркультурне середовище – це система. Я в системі, кажуть або пишуть в СМС студенти і викладачі наших духовних шкіл, прагнучи повідомити співрозмовнику, що вони перебувають у стінах духовної семінарії. Не вписався в систему, можуть сказати про студента, який із певних причин не зміг знайти спільну мову із семінарським або академічним начальством. І тут перед нами розкривається ще одне, уже сумніше значення цього терміну. Система, пише анонімний автор інтернет-спільноти Бурсаки, це порядок, обумовлений правильним, закономірним розташуванням частин у певному зв'язку. Але коли цими частинами є живі люди, а їхні взаємини намагаються побудувати як відносини шестерень у механізмі, нічого хорошого не виходить. Духовні школи орієнтовані на виховання майбутніх церковних пастирів, а не якихось фахівців у галузі богослів'я. Тому найважливішим завданням наших семінарій і академій є воцерковлення особистості, долучення студентів не тільки до певних теоретичних знань, а й до цілком певного церковного способу життя. Водночас, як точно підмітив митрополит Іларіон Алфеєв, благочестивим, утім, неможливо стати з примусу. Як говорить прислів'я, невільник не богомільник. Примусова участь у богослужінні та молитві, замість того, щоб зміцнити в людині віру, може її послабити або зруйнувати. Тим більше примусові сповіді, причастя, а таке практикується в деяких наших духовних школах. Скажу прямо, говорить митрополит Іларіон, ні змушування до відвідування богослужінь, ні дисципліна, що ґрунтується на страху перед начальством, ні заохочення до носительства і обмовляння, ні примусові самостійні заняття в тужливих класах, ніщо з цього не сприяє зростанню релігійності в середовищі студентів духовних шкіл. Радше відбувається навпаки. Революція гідності. Свобода – це завжди ризик. Тому завжди в усі історичні епохи знаходяться люди, які прагнуть обмежити свободу інших, зробити їх правильнішими і щасливішими.
Та якщо несвободу поза стінами церкви ще можна обґрунтувати за допомогою деяких, нехай і безпідставних філософських і політичних концепцій, то примусове спасіння або насильство над особистістю всередині церкви – це завжди не лише дурість, але є і святотатство. Адже кожен, хто проповідує і практикує у Христовій церкві несвободу, відкидає таємницю Христа. Відкидає той дивовижний спосіб, у який Бог спас людину і світ, спосіб, що зберігає людську свободу. Революція 2014 року не випадково отримала назву Революції Гідності. Режим Януковича був грабіжницьким, а до його падіння, безперечно, призвела злочинна економічна політика, що розоряла середній клас. Та безпосередньою причиною, що спонукала людей вийти на вулиці, було нехтування влади гідністю людської особистості. Мільйони людей вийшли на Майдан, оскільки були ображені тим, що режим Януковича узурпував їхнє право на цивілізаційне самовизначення, зневажив їхні громадські права і особисту гідність. До цього ще додам, то що не написано в докладі і в цій доповіді, що саме таким чином, нехтуванням гідності і попранням прав предстоятеля, режим хотів зміни свого часу керівництва церкви, зміни блаженнішого митрополита Володимира, котрий уже на той час був достатньо хворою людиною, задля своїх якихось майбутніх амбіційних планів у виборах 2015 року змістити предстоятеля і обрати нового, що також найближчим часом, я думаю, буде відомо уже широкому загалу, оскільки іде кримінальне провадження, в котрому ці всі факти проходять своє опрацювання і будуть найближчим часом, думаю, опубліковані і доведені до широкої громадськості. У світі чимало революцій, які претендували на відновлення знехтуваної гідності народу чи особистості. Однак справжня революція гідності відбулася раз і назавжди, коли 2000 років тому Бог урятував людину, померши на хресті, оскільки будь-який інший спосіб спасіння применшував би людську свободу. Над Богом не владні закони, зокрема і закон всесвітньої жертовності. Ісус Христос не був зобов'язаним помирати заради нашого спасіння. Його не примушував до цього жоден космічний закон, який би тяжів над його особистістю, або ж певні уявлення про справедливість чи милосердя. Бог був вільний обрати будь-який спосіб спасіння людського роду. Він міг спасти нас словом. Єдиного слова Господа Вседержителя вистачило б, аби змусити кожного з нас облишити зло і назавжди пристати до добра. Та Бог обирає інший шлях. Бог стає людиною, щоб спасти нас зсередини людського існування. Спасти людину, не порушуючи меж її свободи. Бог – творець нашої свободи. Але парадокс християнського откровення в тому, що Бог відкривається в ньому одночасно як Вседержитель і той, хто добровільно прийняв на себе безсилля перед свободою тварних істот.
За влучним образом Лоського, Бог подібний до трепетного жебрака, котрий просить милостиню любові біля дверей душі і ніколи не дерзає їх зламати. Точка розцерковлення. Отже, Бог неначе жебрак стоїть біля дверей людської душі, а ми – люди церкви. Я розумію, що формат наукової конференції передбачає витонченішу систему формулювання думки, та існують ситуації, коли єдиним способом привнести ясність є постановка найпростіших і водночас найболючіших питань. Одна з головних спокус держави – порушити право людської особистості на гідність, не дати особистості вибудовувати стосунки із державою як рівноправному суб'єкту. А церква? Коли нам потрібно обґрунтувати незалежність церкви від держави, ми зазвичай згадуємо відомі слова апостола Павла про те, що церква – це тіло Христове. Церква іноприродна державі, стверджуємо ми. Життя держави плине згідно з земними соціологічними законами, а життя церкви як тіла Христового підпорядковане законам вічності. Та чи завжди наше церковне життя плине згідно з цією богословською формулою? Людина немічна. Гідність особистості охороняється державними законами. І все-таки держава, державний апарат, майже завжди прагнуть поглинення особистості та порушення її прав. Гідність особистості охороняється і в церкві, охороняється її віровченням і церковно-канонічною традицією і дисципліною, що ґрунтуються на римському праві. Проте й тут, у церковній спільноті, з огляду на ту ж гріховну неміч людини, нерідко мають місце випадки порушення прав і гідності особистості. Як ми вже зазначили, система – це передусім система духовних шкіл, та існує і ширше значення цього терміну. Система, пише вже цитований нами безіменний автор, це великий симулятор церковної системи загалом, пройшовши через який уже можна визначитися точно, без ілюзій, бути чи не бути священнослужителем. Так, семінарія стає не тільки місцем освіти та виховання, а й місцем, де відбуваються сумні метаморфози людської душі. Я неодноразово зустрічав студентів духовних шкіл, стверджує митрополит Іларіон, які мені казали десь так: ми прийшли сюди з такою вірою, з таким полум'ям, з такою любов'ю до Бога, з такою відданістю церкві, з таким гарячим бажанням навчатися. Ми тут все втратили. Ми перетворилися на циніків, для яких немає нічого святого. Можу підтвердити слова владики Іларіона. Такі слова приходилося чути і неодночасно, неодноразово мені.
Точкою, що веде до розцерковлення для Стівена Дедалуса, цього альтер-его Джойса, стала почута ним під час навчання в єзуїтському коледжі промова проповідника, котрий безжально описував муки грішників у пеклі. Цей образ завдає Стівену майже фізичного страждання. Його духовна боротьба пов'язана із прийняттям цього зведеного до системи потойбічного світу або відмови від нього. Зрештою, він його відкидає. З точкою розцерковлення для багатьох вихованців духовних шкіл стають ті вади, про які так відверто пише митрополит Іларіон Алфеєв. Дисципліна, що ґрунтується на страху перед начальством, доносительство і обмовляння. Як випускник Московської духовної школи, котрий навчався в ній і очно, і жив у стінах Свято-Троїці Сергієвої Лаври, можу засвідчити, що гіркі слова владики Іларіона, на жаль, не є безпідставними. Характерні вони і для Київської духовної академії семінарії, випускником якої я є також. Чимало учителів та учнів київських духовних шкіл із чистою совістю, без перебільшення, можна назвати віруючими і церковними людьми. А серед випускників КДАІС я особливо знаю багато священників, особисто знаю багато священників і церковнослужителів, які гідно подолали всі випробування і вийшли з духовної школи дорослими, відповідальними, стійкими в своїй вірі і способі християнського життя. Проте і мені особисто, і багатьом іншим церковним людям добре відомо, що система – це явище ірраціональне, і київські духовні, інтернаціональне, і київські духовні школи тут, на жаль, не є винятком. Система чи систематичне порушення дисципліни. В цьому випадку наведу такий приклад. Не так давно в стінах Київської духовної семінарії стався випадок, що набув широкого розголосу завдяки реакції на нього в соціальних мережах і засобах масової інформації. 13 лютого в академічному храмі в ім'я Різдва Богородиці вихованець 4 класу семінарії Задорожний Сергій виголосив проповідь, присвячену такій проблемі духовних шкіл, як доносительство. А вже наступного дня, 14 лютого, на дошці оголошень було вивішено наказ ректора Київської духовної академії семінарії Задорожного Сергія, вихованця 4 класу Київської духовної семінарії, відрахувати зі студентів за систематичне порушення дисципліни. Не хочу, щоб мої слова в цій аудиторії сприйняли як звинувачення на адресу владики ректора, перед яким стоїть і стояло нелегке завдання реформування духовної школи. Сергій Задорожний справді дав певні підстави для адміністративного стягнення. За установленою традицією, вихованець семінарії має спочатку показати свою проповідь у письмовому вигляді викладачеві, а вже потім, отримавши на це благословення, усно переказати її з амвону храму.
Задорожний в даному випадку схитрував, і викладачеві на стіл ліг текст, який пройшов академічну цензуру. Проте, вийшовши на амвон, він виголосив промову, присвячену такій проблемі духовних шкіл, як доносительство. Звичайно ж, цензуру ця проповідь не пройшла би, і тих слів, котрі були почуті в той вечір студентами, вони би їх, звичайно, не почули. І проблема, як то кажуть, не була б винесена для освітлення. Та чи адекватне покарання накладене на студента його вчинку? Сергій Задорожний виголосив під час своєї проповіді не той текст, який схвалив викладач. Та хіба не можна було обрати інше, гуманніше стягнення для студента, котрий насмілився вголос із амвону висловити власну, можливо, з чиєїсь точки зору, і хибну думку щодо життя духовної школи? Додам, що після того, як його було відраховано, я запитував, де цей студент, оскільки за роки внесіння послуху митрополита Володимира чимало студентів було відраховано за певні якісь, кажуть, непорозуміння із системою, і багато із них несуть послух особисто у мене на сьогоднішній день. Дуже добрі, гарні, сумлінні, церковні, віруючі люди. Можливо, так і добре, що коли система, як то кажуть, як кіт Іону, випльовує їх від себе, щоб вони там не спортилися до кінця. Знав я, що він несе послух в лаврі, у владики Павла в інформаційному відділі, і тому заспокоївся вже потім, не турбувався його подальшою долею. Всім нам добре відомо, переказував у соцмережах тези своєї проповіді Сергій Задорожний, як вихованця привчають до підлості, із середовища учнів обираються улюбленці. Їм дають зрозуміти, що вони користуються особливою довірою керівництва. Їм допомагають у навчанні і навіть в особистому житті. Згодом під час чергової розмови їм вправно ставлять 2-3 запитання, відповівши на які вихованець розповідає цілу історію, що відбулася в класі, або говорить про те, що зробив той чи інший студент. А коли такого студента мучить докори сумління, він ніби виправдовує себе тим, що зробив це не спеціально. Причому це в кращому випадку. Бувають і такі студенти, які вважають це послухом і підносять цю підлість мало не в ранг доброчесного вчинку. Вони не розуміють, що послух, який йде врозріз із совістю та Євангелієм, не лише не приносить користі, але є і згубним для людини. Який же священник може вийти зі студента духовної школи, котрий звик до таких речей, як страх перед начальством, обмовлення і доносительство? Чи не захоче студент, котрий звик до голодного життя та принижень, отримати матеріальну і психологічну сатисфакцію після того, як його хіротонізують у священний сан і відправлять для служіння на парафію? Чи не з'явиться у нього бажання перетворити свою парафію на мікромодель системи, в якій він виховувався? А головне, чи не розпочне він священницьке служіння, вже будучи духовним інвалідом, із душею, яка наче шашелем оточена цинізмом?
Розумію, що мої слова можуть здатися комусь надто радикальними, та це питання має для мене і особистий вимір. 97-го року, коли я ще навчався в 4 класі семінарії в Москві, серед інших учнів нашого курсу ми тоді протестували проти упередженого, як нам тоді здавалося, ставлення до нас із боку інспектора семінарії. Тоді із відомим, Костянтин Борисович знає дуже гарно більшість тут присутніх, Володимиром Тележенком, ми звернулися до вихованців нашого курсу, а це близько 100 чоловік. Більшість із них підтримали ініціативу, ми пішли до владики ректора, пожалілися на упереджене ставлення до нас зі сторони інспектора і інспекції, котра була на той час дуже жорсткому підпорядкуванні йому. І нас владика-ректор, слава Богу, тоді вислухав. Нас перевели із підпорядкування інспектора семінарії до підпорядкування інспектора академії, переселили навіть в інший гуртожиток, переселили в інші аудиторії, щоб ніщо не нагадувало про те, що відбувалося до цього. Проте, врешті-решт, коли постало питання, Володимир закінчив четвертим із 120 вихованців семінарію, я п'ятим по кількості балів і оцінках. Тобто, власне кажучи, нас повинні були автоматично зарахувати до Московської духовної академії. Так сталося, що Володимир поїхав до Греції в Салоніки, мене ж забрав митрополит Володимир до Києва, благословивши, щоб я полишив систему там. І що мені стало пізніше відомо, не дивлячись на хороші бали, на той ступінь, це по першому ступеню ми з ним закінчили в той час семінарію. Один із також відомим, не буду називати цього єпископа на сьогоднішній день ім'я, сказав: «Таким в наших духовних школах не місто». Не дивлячись на те, що питання було зрозуміле і виконане ректором, все-таки система бере своє, і це нікуди від цього не подінешся, поки не почнеш її докорінно змінювати. Христос, Євангеліє, Євхаристія. Церковне життя не може будуватися на основі анархії, як не може воно бути облаштоване і на основі невірно витлумаченого демократизму, як це мало місце в УАПЦ 20-х років, де під прикриттям так званої соборноправності переміг дух секуляризму. Однак в основі церковної єдності не може лежати і адміністративна система. Церква не може бути аналогом відомої партії, де під прикриттям принципу демократичного централізму утискалися будь-які прояви демократії. Церква не може бути системою. За своєю природою церква – це живий тілесний організм, який живе за образом, заданим її главою, за образом Христа.
Бог прийшов у образі раба, а не монарха, слуги, а не пана. Христос вимагав від людини абсолютної відданості лише істині. Вимагав і робив це іноді в дуже недипломатичних і жорстких формах, аби людина не була байдужою до істини, аби вона самовіддано шукала істину, а, знайшовши її, зберігала її вірність під час будь-яких випробувань. Однак влада Христа над апостолами не була ж деспотичною. Христос не був тираном. Він не вимагав від своїх учнів бути частиною якогось божественного цілого, не перетворював їх на інструмент для торжества своїх ідей і своєї проповіді. Господь обрав учнів від світу, і внаслідок цього обрання вони стали не від світу, який їх ненавидів. Та хіба у когось із нас повернеться язик назвати апостольську общину системою? Хіба були апостоли шестеренками в громаді, яку очолював Христос? Коли розмірковуєш на тему, яка тебе по-справжньому хвилює, важко втриматися від емоцій і говорити стисло. Тому уклінно прошу вибачення перед присутніми за те, що основна оціночна частина моєї доповіді виявилася розлогою. Це мене турбує, і я говорю про те, чим живу і що на сьогоднішній день переживаю. Ми говорили сьогодні про систему та негаразди й лиха, які вона привнесла в наше церковне життя. Що ж ви запропонуєте, ви можете мене запитати? Як вибудувати наше церковне життя таким чином, щоб воно не було зруйноване анархічними імпульсами, але й не перетворилося на задушливу систему, що нищить людську гідність і свободу? На моє глибоке переконання, порятунок від системи не може полягати в бунті чи церковній революції. Як свідчить історія, <coughs> здебільшого такі соціальні потрясіння призводять до відновлення бувшого порядку речей. Та де ж тоді шукати ту систему відносин, яка б могла зруйнувати систему, не руйнуючи церкви та її давньої традиції? Відповідь у двох словах – це Євангелія і Євхаристія. Євангеліє відкриває нам простоту і прозорість стосунків між людьми, відкриває любов як єдине ставлення, що може по-справжньому у Бозі пов'язувати різні особистості. А Євхаристія відкриває служіння і співслужіння як єдиний тип стосунків, доречний у взаєминах між єпископом, священником і євхаристійним зібранням. Ми звикли сприймати священника як постать виокремлену, взяту або обрану із профанного світу, і в цій своїй окремішності сакральну. Однак Євхаристія і життєвий лад, який у ній відкривається, не дають підстав для такого розділення священства і простого, читай профанного народу. Єпископ або священник – це предстоятель, але він стоїть перед Богом не тільки від себе, але і від імені усієї громади.
Єпископ або священник, як ми його бачимо в Євхаристії, радше отець, ніж господин, як сьогодні літургічна традиція іменує єпископа. Метафорично його можна назвати Божим офіціантом, або, щоб уникнути цього незвичного слова, Божим слугою. Але церква, в якій він служить, це не його приватний торжок, не його лавочка, не його приватизована територія. В одній зі своїх притч Господь порівнює Царство Небесне, а отже і церкву, із весільним бенкетом, із пиром. Царем та господарем цього бенкету, або вживемо цей несподіваний образ, щоб розбудити слухачів, які вже занудьгували, власником цього ресторану є не священник або єпископ, але є сам Бог. Пам'ятаючи про це, а також постійно випробовуючи свою совість перед лицем Євангелія, ми всі маємо шанс безконфліктно, але остаточно і незворотно вигнати дух системи із нашого церковного життя. Система, в її тому розумінні, якому її відкриваємо сьогодні ми, з яким ми боремося, з'являється там, де зменшується присутність Христа. Та варто нам повернути свій погляд і життя до Христа, і система, що здається такою всесильною, зникне, як щезає дим і як тає воск від лиця вогня. Дякую за увагу.